Вітаю, дітки, послухайте українську народну казку Зимівля звірів. В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий був віл, багато роботи всякої робив, а вола за це в холодній повіці держали, харчі погані йому давали Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Йде віл йде, а назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди клапавуха, йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, подказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусач йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, відказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм півник співунець, червоний гребінець уважно так ступає, Кукаріку своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник співунець Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає, віл і каже. Давайте, друзі, хату шукати. Мені та я хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півна. Довелось одному волові йти. Бродив він блукав у лісі, аж раптом дивиться. Стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи в теплі, в добрі, їжа волові смачна, а хатина й тепла. то раз вранці на світанку чує віл, хтось тукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран змерз аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися, а ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана, а пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся, та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилам усі шули твоєї хатини підрию, а жити тоді в хатині ясна не можна бути. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються довола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погорітеся, не пущу, вас поугріє. Як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищіпую!» А я, каже півень, усю стелю на горище з грибу ногами не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини гусака з півнем, стали жити. Вони всі вкупі, бігала собі, поживи шукаючи, повз хатину лисиця, чує півень пісні виспівує, Забажалися лисичці півнячого м'язця посмакувати та як його дістати? Пішла тоді, лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя і до вовка та й каже їм Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славно поживу, тобі, ведмедю, ситого пугая, тобі вовче хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо, повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже Вовкові Ти йди вперед. А вовк отказує йому Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно і побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякала свиня, перелякалися гусак з півним. Що його робити? А Віл тоді і каже не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні, тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди, дружка дружку, виручаємо. Давайте зараз, спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі, сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак, як вискочить з хатини. Не вспів ведмідь і на задні лапи сп'яститися. Як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилам, а гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом, півень вилетів на двері. Та й на всю силу, як загорлає, кукаріку. Вовкові здалося, що півень кричить Заріжу. перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. А Віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині. Дітки, дайте відповідь на такі питання Чому Віл пішов від свого хазяїна? Як треба ставитися до тварин? Чи був Віл добрим? Чому ви так вважаєте? Як звірям вдалося подолати ворогів? Дякую за увагу! До побачення!